Вітаю! На сьогоднішньому уроці нам потрібні наші руки. Всі знають, що руки дуже важливі, вони дуже багато роблять роботи, допомагають нам писати, багато чого робити. Отже, сьогодні ми увагу приділимо нашим ручкам. Для цього ми спочатку їх розітремо, щоб відчути тепло долоньок. Поплескаємо. Тепер ручки вперед, і нібито ми щось беремо. І при цьому ми плечики к ушам не піднімаємо, спинку тримаємо рівно, і ми нібито за маківочку нас хтось підтягує вгору. А тепер ми навпаки віддаємо. Угу. Ось так, добре. Тепер ручки розвели в сторону, плечики вверх, дали йому опуститися вниз і піднімаємо долоньки. Раз, два. І ось так продовжуємо, чергуємо вверх, вниз. Угу, добре, тепер на себе, від себе. Угу. Теж добре. Струсили ручками, нібито ви водичку струшуєте. І з'єднали в замочок. Замочком обертаємо. Угу, добре. А тепер точно так же, тільки в другу сторону. Добре. Тепер ми робимо хвильку. І таку ж хвильку ми пробуємо робити в другу сторону. Угу, добре. Тепер ми склали з вами замочок і з замочка з'єднуємо великі пальчики, з'єднали вказівні, з'єднали середні, підмізинні і мізинчики. І точно так же закриваємо мізинчики, підмізинні, середні, вказівні і закрили великі. Добре. Тепер ми ручку роз'єднали і зробили незручний замочок. Якщо раніше був один пальчик зверху, то тепер буде другий пальчик зверху. І так само пробуємо розминати в одну. І давайте спробуємо ще в другу сторону. Таким замочком спробуємо зробити хвильку в одну сторону і в другу сторону. Можливо, не зразу вийде, але ви пробуйте. Знову закрили замочок і з'єднуємо з такого положення. Великі, вказівні, середні, підмізинні, мізинчики. І закриваємо.
Мізинчики, підмізинні, середні, вказівні, великі. Вийшов такий же ж замочок. Добре. Зараз ми з'єднали долоньки, з'єднали разом. Плечики к ушам ми не піднімаємо, ми завжди їх опускаємо вниз, животик втягнутий всередину, за маківочку нас підтягують вгору. І ми натиснули долонька на долоньку з силою, відпустили. Ми відчуваємо, як напружуються ось тут м'язи. Ще раз натиснули, відпустили. Ще разочок натиснули, відпустили. Струсили ручками вниз, плечики піднімаємо вверх, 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 вверх. Угу. Тепер вниз. Декілька разів тягнемо, тягнемо, тягнемо. Вперед, назад. Ще вперед і ще назад. Тепер ми розкриваємо долоньки, нібито обіймаємо усю землю. А тепер обіймаємо себе, тягнемо. Плечики тут можна підтягувати к ушам, а лікті вперед витягуємо. Обіймаємо усю землю. А тепер інший лікоть зверху. Обіймаємо себе. Обіймаємо усю землю. Обіймаємо себе. Плечики к ушам, спинка кругла. Обіймаємо усю землю, тягнемося підборіддям, груддю вверх. Обіймаємо себе, плечики к ушам, спинку скруглили. І так зробили декілька разів. Угу, добре. Наступна вправа називається книжечка. Ми ось так склали долоньки і пробуємо, що ми можемо їх відкрити. І ми бачимо обидві долоньки, закрити, повернути долоньку ось так, повернути долоньки ось так. І так само відкривати в одну і в другу сторону. От зараз таких рухів ми спробуємо зробити книжечку. Зараз відкриваємо, подивилися, закриваємо тільки ліву долоньку, відкриваємо праву, закриваємо, відкриваємо, дивимося на дві долоньки, закриваємо тепер праву, відкриваємо вправо, закрили, відкрили, закрили, відкрили в протилежну сторону, закрили, відкрили на себе, закрили, відкрили в протилежну сторону. Ось так, коли ви зробите декілька разів і зрозумієте, як це робиться, вам буде набагато вже потім простіше це робити. Ось так.
Тепер ми будемо робити проміжки між кожним пальцем. Починаємо. Перший проміжок, другий, третій, четвертий. І назад вертаємося. Всі пальчики одночасно розширили, стиснули. Так само на другій ручці. Перший проміжок, другий, третій, четвертий. Спостерігайте, чи нема у вас помощника. Може, друга ручка намагається допомагати, але ви цього не робіть. І назад. Третій проміжок, четвертий. Тепер дві ручки одночасно. Перший, другий, третій, четвертий. Назад повертаємося. Одночасно закрили. Струсили ручками, добре. Тепер ми будемо пальчики нахиляти. Перший, другий. Спостерігайте, можливо, друга ручка намагається допомагати, то ви її розслабте. Третій пальчик, четвертий, п'ятий. І назад. Так само повертаємося. І великий. Так само на другій ручці. Перший, другий. І спостерігайте, чи однаково у вас пальчики нахиляються. П'ятий. Повертаємося. Чи слухаються вони вас? <clears throat> На двох ручках одночасно. Другі пальчики, треті, четверті, п'яті. І назад повертаємося. Добре. Струсили ручками. Можливо, не зразу виходить, не хвилюйтеся, потренуйтеся, все буде получатися. І наостанок ми з вами спробуємо сплести павутиння. Зразу кажу, що це не дуже просто. Нам потрібно з'єднати мізинчик і великий, і ми будемо перекроковувати з пальчика на пальчик, доходити до кінця і повертатися назад. Мізинчик до мізинчика. Ми весь час крокуємо великими пальцями на підмізинні, на середні, на вказівні. Повертаємося назад на середні, на підмізинні і на мізинчики. Зробіть це декілька разів повільно. Коли ви зрозумієте, як це робиться, і назад поверніться, то тоді ви зможете це робити швидко. Швидко плести своє павутиння.
Ось так. Тренуйтеся. Бажаю вам успіхів. Пока!